Як новачку почати заробляти, продаючи товари в інтернеті у двадцять четвертому році в Європі, в Америці чи в Україні? Сьогодні розберемо, які є інструменти для заробітку. І так, перше, про що я хочу з вами поговорити, це Shopify. Shopify – це просто конструктор сайтів, просто це запам'ятайте. У нього немає своїх клієнтів. Це не маркетплейс, да, такі як Prom точка ua, Rozetka чи, наприклад, Amazon. Це також конструктори сайтів, в яких є свої клієнти. Shopify – only конструктор. Отже, якщо ми беремо, створюємо сайт на Shopify, ми повинні розуміти, що нам потрібно якось туди наганяти клієнтів. Є багато варіантів, як туди можна наганяти клієнтів. Перше – це запуск реклами в Facebook чи Instagram. Це дуже ефективна реклама, яка працює в зв'язці на Shopify, але хочу вам відразу сказати, що якщо ви будете це запускати на європейський ринок чи американський, там дуже дорого коштує ця реклама, тому що там дуже велика конкуренція, там дуже і дуже дорого коштує навіть клік і заявка, тому що ви боретеся з лучшими маркетологами і з кращими продавцями світу. Якщо ви думаєте, що це дуже просто і там от така маржа, якщо ви бачите, що товар, наприклад, коштує там на якомусь магазині Shopify там дев'яносто доларів, а в Китаї він коштує, наприклад, двадцять, і ви думаєте, що ви заробите оцю всю різницю, це не так. Заявка може коштувати вам від десяти там, до ста доларів, розумієте? Але є плюс. На Shopify в дев'яносто дев'яти відсотках випадках люди відразу оплачують. Їм не потрібно дзвонити для підтвердження. Так? І багато є курсів зараз, які пропонують навчити продавати на Shopify. В більшості випадків ці люди нічого на цьому не заробляють, заробляють саме на курсах. Як би то цинічно не звучало. І дійсно, коли там показують вам якісь обороти, там десять, двадцять, тридцять тисяч на тому магазині Shopify, там заробітка в кращому випадку там десять відсотків, це в кращому випадку. Але для того, щоб зробити обороти десять тисяч доларів, ну потрібно п'ятнадцять-двадцять тисяч мати оберту, да, для того, щоб ви могли це зробити. От що це за бізнес для новичка, де потрібно такі кошти? Мало того, ви маєте розібратися, як працювати з рекламою Facebook, Instagram, а курсів, де цьому навчать, я не знаю. Не в Україні, ну не в ес ен ге, да? Є в Штатах гарні курси, я сам купляв, там три-п'ять тисяч доларів вони коштують. Не думаю, що в більш-, в більшості новачків є такі гроші для того, щоб стартанути. Тому я не роблю вам ніяких виводів, ви маєте прийти до того виводу самостійно, з чого вам почати. Другий варіант – це продажі, наприклад, на таких маркетплейсах, як Etsy, да, Handmade, або, наприклад, на Amazon. Да. Ви повинні розуміти, що там порог входу, ну це, наприклад, якщо ми говоримо про американський Amazon, ну це від ста тисяч доларів. Да. Вам можу сказати на якихось курсах, що там потрібно дві, три, п'ять тисяч доларів. Це дійсно може бути для старту, але це буде дропшип. Це ви не будете завозити товари із Китаю або купляти якось його там в локальних ринках, не робити свій бренд там, а просто перепродувати товари. Але ви на цьому не заробите. Більше того, дуже багато банів зараз від Amazon, тому що Amazon дуже не любить дропшиперів. А якщо ми говоримо про свій бренд, про завоз товару з Китаю, для того, щоб конкурувати з тими монстрами, які вже сидять В багатьох нішах вам, ну, це сто тисяч, це просто мінімум, що ви по-, що ви повинні просто вложити для того, щоб там почати щось заробляти. Більше того, у вас, скоріше всього, нічого не вийде, тому що ви новачок, ви не знаєте, які там і що там буде продаватися, і як правильно, який правильно товар, ну, потрібен, да, як правильно його просувати і так далі. Якщо ми, наприклад, візьмемо європейський Amazon, там також потрібні великі вкладення, це від декількох десятків тисяч доларів для того, щоб зайняти якусь нішу. Якщо ми говоримо про Etsy, да, це, наприклад, маркетплейс Handmade, там можна, ну, набагато менші кошти. Ви можете там купити готовий магазин, взяти, наприклад, товари, які виробляють в Україні, якісь художники, наприклад, чи якісь майстри щось роблять гарно своїми руками, тому що там акцент саме на товари handmade. І просто брати ці товари і реалізовувати. Ви можете відправляти їх, якщо ви живете в Україні, наприклад, Укрпоштою, в будь-яку точку світу. В Європі, в Америці сама велика конкуренція в будь-якій темі, в яку б ви не зайшли. Я розумію, що багато хто зараз живе за кордоном, і вам потрібно якось почати там формувати своє життя. Я думаю, що багато хоче, е, там залишатись, і ви думаєте, що дійсно класно почати там робити свій бізнес. Ну, я вас не відмовляю, у мене є досвід і на Amazon, і на Etsy, і на Shopify, і я точно можу вам сказати, що цей бізнес в рази тяжкіший, чим продавати і просувати свій бізнес в Україні. Там набагато більше конкуренція і там набагато більше потрібно вкладень. І на мої вкладення, наприклад, в Європі чи в Америці, я набагато менше отримую, чим якщо я роблю вкладення в продаж товарів в Україні. Тому зараз ми плавно переходимо до того, як продавати в Україні. В Україні є маркетплейси, такі як Prom і Rozetka. Це два самих крупних маркетплейси. Там дуже гарно люди купують. Під час війни продажі тільки виросли. І це факт. Ось вам статистика. Також у нас є доска оголошень, така як O L X. На цих ресурсах люди шукають якісь товари і вони їх купують активно. І ви можете почати продавати ті товари, які вже зараз є в Україні, які продаються, навіть без вкладень по дропшипінгу. Якщо, наприклад, говорити про O L X і Prom, то там взагалі не потрібно ніяких документів для того, щоб почати продавати. Якщо ми говоримо про Rozetka, там потрібно мати фізичну особу підприємця, і це ви можете зробити з часом, або просто в дії за один день. Також в Україні можна просувати свої товари через Facebook, Instagram, але загалом більшість товарів, які продаються активно через Facebook, Instagram, це товари, які визивають там вау-ефект або якісь трендові товари, так? Це товари, які коштують там бажано менше тисячі гривень, а ще краще менше п'ятисот гривень. Вони дуже гарно продаються через Facebook, Instagram. Тому що Facebook, Instagram людина листає там ленту чи дивиться сторіс, йому попадається якась реклама, і от цей момент воно має визвати бажання купити, так? І якщо цей товар коштує, ну, там, дві, три, п'ять тисяч гривень, людина вже задумується, чи купити.
А якщо ми говоримо про товари, які людина шукає сама на маркетплейсах, на тому ж самому Prom і Rozetka, то вона ціленаправленно там шукає. І вірогідність того, що вона там купить, ну, вона в рази більше, ніж на тому ж Facebook, Instagram. Я думаю, ви це розумієте. Але в Facebook, Instagram також можна почати продавати. Дуже просто можна скопіювати сайт або створити там за один день на конструкторі тим ж самим Tilda сайт і запустити також рекламу в Facebook, Instagram. Але дійсно в тому потрібно гарно розбиратися, щоб там почати заробляти. Тому я просто от підвожу вас до того, немає кращого інструменту для старту своїх продажів онлайн для новачка в двадцять четвертому році, чим Prom точка ua, чим Rozetka і чим O L X. І коли ви починаєте продавати на цих локальних маркетплейсах, беручи товари в Україні у постачальників, які навіть можуть вам відправляти це по дропшипінгу, коли ви їх не закупляєте, то ви створюєте свої продажі, заробляєте капітал, розумієте, що продається. І далі логічний крок – це створювати свої бренди і займати ці ніші на цих маркетплейсах. Так було колись на Amazon, там десять років назад. Люди продавали також одні й ті ж самі товари, як зараз відбувається в Україні. І самі умні підприємці, вони почали створювати бренди свої в тих нішах, які гарно продаються. І вони зайняли ці ніші. Складно туди зайти зараз, розумієте? Тому що там вже держать такі, знаєте, великі дуже акули бізнесу. І чому це важливо зробити саме зараз? Тому що, як і колись на Amazon, було, наприклад, тисяча карточок, тисячу продавців однакового товару. А зараз це все в одній карточці, і в одній карточці тисяча продавців. І сам Amazon фільтрує і вибирає клієнту, який заходить на цей товар, кращого продавця по кращій ціні, по кращому рейтингу. А люди, які мають той ж самий товар, але під своєю торговою маркою, вона стоїть ця карточка віддільно. Те ж саме зараз происходить в Prom точка ua і у Rozetka. І в ближайших, я думаю, два-три роки, я вже своїм учням там про це кажу як два роки, це буде все більш активно розвиватись, так що будуть всі карточки схлопуватись. Тому зараз гарний час для того, щоб почати продавати те, що навіть продають всі. І у вас не буде зараз особих проблем, якщо ви навчитеся виводити ці карточки в топ, продавати, оформляти так, щоб на вас переходили, щоб у вас купляли. Заробляти в Україні неважливо, де ви зараз знаходитесь. Продавати можна удалено. Навіть якщо ви маєте в майбутньому захочете відкрити свій склад, ви можете товари відправити на склади фулфілмента, не відкриваючи свій склад, якщо вас не буде, наприклад, в країні. І ця бізнес-модель має право на життя. І так дуже багато моїх учнів заробляють. Внизу під цим відео я ставлю вам ссылку на мій міні-курс, який ви можете придбати за символічні кошти і отримати ще годину розбору від моєї команди маркетологів або зі мною особисто. Залишайте заявку прямо зараз. Також я прикріпляю посилання на відео, як створити свій магазин на Prom точка ua.
Переходьте та дивіться, це покрокова інструкція по створенню свого відео. А ось тут у вас буде посилання, як почати продавати на O L X. А ось тут я вам показав, які самі маржинальні товари із Китаю зараз є і які гарно продаються саме зараз, на яких ви можете заробити. Подивившись оці три відео, ви, у вас складеться картина, ви створите свій магазин, ви зможете продавати на O L X і ви зможете замовляти самі цікаві товари з Китаю. А якщо ви хочете зробити це з гарантією результату, щоб у вас все вийшло зі мною, я вам це гарантую, то приходьте на мій повний трьохмісячний курс «Машина реалізація бажань», які вже пройшли, до речі, більше шістсот людей, які заробляють від півтори до десяти тисяч доларів на місяць. У мене є гарантія результату, якщо ви не виходите на півтори тисячі чистими, я вам повертаю кошти. Але більшість людей виходить на півтори плюс навіть під час курсу. Залишайте заявку, до зустрічі в наступних відео, підписуйтесь на канал, скидуйте ссылку на це відео друзям, нехай вони також зможуть заробити зараз, в такий час, неважливо, де ви знаходитесь. Я дійсно також під цим відео ставлю ці ролики по створенню магазина, популярні товари, як продавати на O L X. Це такий набор, з яких ви, з якого ви можете почати свої кроки в товарному бізнесі. Ну і не забувайте про міні-курс, там більш детальніша інформація. А якщо ви не хочете вже втрачати час, записуйтесь на марже. До зустрічі в наступних роликах.